Всім привітик! А це у нас влог, який називається, ну, просто влог. Ну він скоро. Ні, він Геловін називається. І вибачте, що я так довго не було. Просто, ну, я знімала про Roblox, почала більше. Ну, бо це моя улюблена ігра, ніж Avatar World. Ну вибачте, я буду знімати про Avatar World. Тому давайте будемо починати нашу ігру. Так, по-перше, потрібен телефон їхній. Спрунки скаром. Що таке? Сьогодні ж Геловін. Ну, це насправді п'ятницю, а сьогодні, ну, неділя, тому типу, що сьогодні. Боже, а яким я сьогодні буду? А, я ж мала бути кицькою. У мене, в принципі, хвіст є, костюм є, і ось це є. Будемо святкувати увечері. У нас вже є, от, у нас вже є, було дзеркало. Ну. І ми сьогодні підемо просити всіх капощі чи цукерки. Це найкрутіше. Так. Але зачекайте. Вибачте за цей звук. Зачекайте, а потрібно для інших. Ну, цей. Як там? Головінь. А це що? Там що? А це що? А, це у нас таке є по телефоні. Тут можна бути тигрицею, кицею. <coughs> Ну, у нас багато то <coughs> всіх. Вибачте. <coughs> Так. Цей тигри. Ой. <laughs> Це у нас буде ось ця у нас бандочка. У нас будуть двоє костюми такі. Такі геловінські. І ще для чоловіка потрібно. Давайте ми для них одягнемо паучки невеличкі. Ми їх вже переодягнемо, ну, бо я думаю, що вони вже няшки. Няшки, мілашки.
Зараз ми всіх переодягнемо, щоб вони були геловінські. І пастушка. Ні, подивіться, які вони няшки. Боже, подивіться, які вони няшки. Я буду кітію. До речі, я на Геловіні була також кітію. Ну, взагалі. Бо я вчора святкувала Геловін. Саме зараз. У нас рукавиці. Ми вже будемо починати знімати. І у нас має бути десь хвіст, але я не знаю, де він, то ми обійдемось без нього. У нас буде така тигриця у неї. Добрий ранок. А це що? А, це костюм на Геловін. Вже я переодягнувся. Це просто вау. Ого. Ой. Мене мало процента, тому дивіться, скоро влог завершиться. Мама, як вам? Зараз ми тата переодягнемо. Так, тато. І ми будемо завершувати. Ну, бо в мене по телефоні мало процента. Для тата буде такий костюм. Ось це. Це буде непросто. Ой. Марк, вставай. Зрозумів. У мене ця прицепка поки не буде. І саме головне. Опа. Подивіться. Ця. Які всі мілашки.
Олесічка та Максимко. Ви також мілашки. Ні, я не можу. Я не можу, це реально мило. Подивіться. Це ми ось так. А це буде іншій частині. Чекай.